23 квітня 2025 року. Півроку тому ми затримали автомобіль, який зливав бетонну суміш прямо в притоку річки Ірпінь. Ми затримали, відкрили кримінальне провадження, поліція займається вже в півроку. І за ці півроку сміттєзвалище і бетона стало ще більше. І нам пообіцяли, що вони це все прибрали, що за 2 дня приберуть, а півроку пройшло, і що ми бачимо? Свіжак, свіженьке, свіженьке, ось ще вологе. Це зливали буквально сьогодні чи вчора. І це ж жахливо, тому що ці люди вбивають нашу Україну. Це диверсія проти українців, проти нашого народу. Слів немає. І привезли свіжий пісочок. Це такі схеми у нас. Спочатку сміття, а зверху пісочком, щоб прикрити злочин екологічний. Але він вже зафіксований. Де поліція, де екологічна прокуратура? 113 стаття Кримінального кодексу, диверсія. Бо це по-іншому, це труять наш народ, труять наших дітей. Це все підземні води.